Про віру у душі. Дорогі мої, нерідко буває, що людина погоджується з тим сповіщенням про Христа, яке проголошує церква, проте не живе церковним життям, не бере участь у богослуженнях і не приступає до святих таїнств. Віра має бути в душі, кажуть у таких випадках. Чи вірно це? Християнська віра – це не лише певні переконання, це і певні стосунки. Священне Писання порівнює ці стосунки зі шлюбом, підданством або військовою службою. Навряд чи має сенс говорити про шлюб у душі або громадянство в душі. Підданство Небесного Царства також не можна звести до чогось в душі. Наш намір бути підданими Царства Божого ми повинні виявити певним чином. І Біблія ясно вказує, яким. Бог сам установлює умови, на яких ми вступаємо у відносини з Ним. Іноді люди протиставляють духовність обрядам. Але коли читаєш Біблію, то з'ясовується одна несподівана річ. Бог вражаюче мало має відношення до того, що у нас часто називають духовністю. Один з ключових моментів Старого Завіту, вихід євреїв з Єгипту, включає детальний опис обряду, який повинні були здійснити вірні. Вони повинні були заколоти жертовного агнця, спекти його на вогні і з'їсти під час урочистої трапези, а його кров'ю помазати одвірки дверей у будинку, де вони знаходяться. І буде у вас кров знаменням на домах, де ви перебуваєте. І побачу кров, і пройду мимо вас, і не буде у вас пошести згубної, коли буду нищити землю єгипетську. Виходу дванадцять, три, тринадцять. Участь у жертвоприносенні і обрядовій трапезі, як у момент виходу, так і потім, коли народ згадуватиме цю подію, є обов'язковою умовою приналежності до Божого народу. А хто чистий і знаходиться, і не знаходиться в дорозі, і не звершить Пасхи, знищиться душа та з народу свого, тому що він не приніс приношення Господу у свій час, понесе на собі гріх людина та. Книга чисел дев'ять тринадцять.
Тільки якісь непереборні обставини можуть вибачити людину, що не звершує встановлений обряд. Той, хто нехтує богослуженням за власною волею, вважається відкинутим від Божого народу. Сучасна людина може прийти в нерозуміння. Навіщо вся ця морока з агнцями, помазанням одвірків кров'ю та іншими незрозумілими обрядами? Хіба Бог не знає, хто вірить у нього? Хіба йому не відкриті людські серця? Хіба він не бачить душу кожної людини, як на долоні? Поза сумнівом, дорогі мої, бачить. І Писання багато разів говорить про це. Але Бог каже, що знаменням буде саме жертовна кров на будинках вірних. І саме за цією ознакою не буде пошести згубної. Чи обіцяє тут Бог безпеку тим, хто у серці вірить, а от обряд вважає зайвою морокою? Ні. Бог встановлює ознаку, за якою він визнає своїх. Це жертовна кров на одвірках. Віра, про яку тут йде мова, повинна явитися у встановленому Богом символічному акті, принесені жертви, помазані одвірків кров'ю, інакше Бог не визнає її віри. У Новому Завіті постійно проводиться паралель між пасхальним агнцем і Господом Ісусом, що є агнець Божий, який бере на себе гріхи світу. Івана один, двадцять дев'ять. Це розуміння Ісуса як агнця міститься і в Його словах про хліб життя. Ісус же сказав: «Істинно, істинно кажу вам, якщо не будете їсти тіла Сина Чоловічого і не питимете Його крові, не матимете життя в собі. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Бо тіло моє – це істинна пожива, і кров моя є істинним питтям. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, у мені перебуває, і я в ньому». Івана шість, п'ятдесят три, п'ятдесят шість. Що тут мається на увазі? Ясно з інших Євангелій, де Господь встановлює таїнство Євхаристії під час прощальної вечері з учнями, яка згодом дістала назву Тайної вечері.
І коли вони їли, Ісус узяв хліб і, поблагословивши, переламав, роздав учням і сказав: «Прийміть, їжте, це є тіло моє». І, взявши чашу та воздавши хвалу, дав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це є кров моя нового завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». Матея двадцять шість, двадцять шість, двадцять вісім. Господь каже, що Він рятує нас через віру. Хто вірує у мене, має життя вічне. Івана шість, сорок сім. І Він встановлює певні дії, в яких ми повинні виразити нашу віру – хрещення і Євхаристію. Якщо ми не хочемо виразити нашу віру таким чином, значить її у нас немає. Настане день, коли наш Господь повернеться у славі, і Його царство встановить явним чином. Але воно вже зараз перебуває у світі і кличе всіх до нього приєднатися. Церква, як небесне посольство, приймає тих, хто бажає прийняти підданство Господа нашого Ісуса Христа. Чи можна вірити без церкви? Якщо віра людини не може привести її в церкву, чи може така віра привести її на небеса? Насправді, дорогі мої, вимога хреститися і брати участь у Євхаристії цілком здійснима і зовні зовсім не обтяжлива. І якщо людина не хоче зробити хоч би цього, значить не хоче. Де вже тут говорити про несумісну з цим малим зовнішнім зусиллям величезну внутрішню роботу, яка потрібна, щоб віра по-справжньому оселилася в душі, а не на словах. Віра, як її описує Новий Завіт, проявляється у хрещенні, Євхаристії і дотриманні заповідей. Чому було не обійтися просто вірою в серці і дотриманням етичних заповідей? З ряду причин, одна з яких, тільки одна, полягає у схильності людини до самообману. Легко переконати себе в тому, що ти, на відміну від інших, дотримуєш заповіді і любиш ближніх. Більшості людей це вдається. Неважко любити ближнього взагалі.
Але коли мова заходить про те, щоб виявити свою віру, людина виявляє, що священники, а також парафіяни їй такі неприємні, що вона не хоче проводити недільний ранок у їхній компанії. Якщо людина не може заради заповіді Христової про Євхаристію здолати свою неприязнь до людей, причому, як правило, неприязнь заочну, що ґрунтується на газетних матеріалах, значить і з вірою, і з любов'ю до ближнього справа йде зовсім кепсько. Господь, дорогі мої, не вимагає від усіх померти за нього. Він вимагає хоч би дійти до чаші. І якщо ця нескладна вимога залишається невиконаною, то що говорити про більше? Інша сторона Євхаристії пов'язана з нею обіцянка, на якій основі ми вважаємо, що Господь воскресить нас до вічного життя. Тому що ми були і знову підемо до причастя. Господь каже: хто їсть мою плоть і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Це як підпис і печатка. Ми належимо йому і живемося за його столом. Чи означає це, що люди не хрещені, або ті, хто нехтують Євхаристією, позбавлені Божих обіцянь? Слово Боже каже, що можливі виключення. Бог може діяти і поза таїнствами, коли Він сам цього хоче, і коли немає іншої можливості для самої людини. Але Бог не діє там, де від Його дії відмовляються. Він встановив певні обряди, в яких ми можемо виразити нашу віру так, щоб Він її прийняв. Він так захотів, не нам йому диктувати свої умови. Якщо ми не хочемо їх виконати, значить не хочемо. Якщо ми виконуємо їх, значить обіцянки, які Він дав, стосуються і нас. Якщо ні, то ні. Коли ми вступаємо у певні відносини з іншими людьми, ми проявляємо це у певних символічних діях. Ми підписуємо договори чи розписуємося у ЗАГСі. Наші стосунки не зводяться до цих обрядових дій. Але якщо ми від цих дій ухиляємося, значить ми цих стосунків не хочемо або боїмося і обманюємо себе та інших. Усе залежить від нас самих. Господь своє слово сказав: отже, йдіть, научіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я вам заповідав. Ось я з вами аж до по всі дні, аж до кінця віку. Матея двадцять вісім, дев'ятнадцять, двадцять.
Я вірю в те, що Христос, Син Бога, воплочення якого з костей та плоті дало шанс людству на життя вічне. Це не скасовує еволюцію. Я вірю, що в такий спосіб Творець контактував з людьми. Цікава історія з цікавими наслідками. Тож я вірю, що в якийсь момент прямоходяча тварина, щось середнє між нами та мавпами, пережила момент Господнього втручання. Це був якийсь зовнішній задум. Я не можу знати, що саме це було. Але після такого когнітивного зрушення людина почала замислюватися, а що, як. Припустимо, збирає наш предок ягоди, а тут виходить тигр із хащі. І замість того, щоб тікати, людина думає, а що як я візьму палицю і затовчу цю тварину? Це бажання вийти на сусідній пагорб і насолодитися красою побаченого. Прагнення знайти щось поза межами своїх природних інстинктів для мене і є виявом Божої волі. Коли я був школярем, ми з братом заробляли тим, що збирали гриби та продавали їх. Щоранку ми йшли до лісу в тиші, я, звичайно, собі молився: Господи, нам сьогодні потрібно знайти стільки-то білих грибів, стільки-то підберезників. В той момент я вірив, що мої з ним стосунки саме так і працюють. Це був своєрідний торг. Я промовляю тричі молитву, а у лісі нас чекають гриби. Згодом я зрозумів, що все трохи не так. Тоді замість трійці був би величезний центр надання божественних послуг з багатьма віконцями. У відвідувачів могли б запитувати, що там у вас? Кредит? Ось візьміть гроші на дорозі, а у вас поганий бос, ось вам болячка, ідіть уже на пенсію. Але так не є. Бог так, дорогі мої, не працює.
Насамперед, розумність віри проявляється у підході до життя. Хтось же знав, що виявляти повагу, терпеливість, смиренність вигідніше, ніж конфліктувати. Негатив завжди спалює багато ресурсів. Хто, як не Боженька, це придумав? А чи ми могли б перетовкти один одного? Саме так я собі пояснюю віру. Уся євангельська проповідь про любов. Там так простіше бути щасливим. Вона не обов'язково полягає в тому, щоб рівнятися своїми статками з царем Соломоном чи Марком Цукербергом, або завжди через молитву отримувати те, що хочеш. Це радше про те, що Боженька про всіх нас думає. Якщо я не акціонер Apple, це не означає, що йому на мене байдуже. Це означає, що мені нарізано достатньо, щоб бути щасливим, що маю я удосталь талантів, аби їх реалізувати для власного щастя. Років більше двадцяти ще перед тим, як я став священником, коли почав працювати, я побачив, що кар'єра не рухається так швидко, як я хочу, і зарплату не підвищують, як у кіно. Спочатку думав, як так можна? Але згодом тямив прикол. У Новому Завіті Ісус каже апостолам, мовляв, подивіться на лі... лілії польові. Чи переживають вони виплату іпотеки? Приклади, що працюють. Я зміцнився у вірі, зокрема, через правильні приклади поруч. Від початку я ходив у греко-католицьку церкву, інших у селі у нас не було. Батьки приводили мене на службу. Вже згодом я почав трошки задумуватися. Люди, які мене вчили, це батьки, де ми разом збиралися за підпілля ще на спільну молитву. Це були знайомі монахині, монах, який приїжджав на літургію, з ким ми спілкувалися, допомогли збагнути, що віра може бути розумною. Це не фанатична прямолінійна річ. Треба також розуміти контекст. Раніше історію переповідали. У процесі могли прибрехати чи змінити щось під вимоги часу. Не обов'язково усе святе Писання розглядати лише як інструкцію взаємин з Богом. У вірі є місце для власного відкриття та переживання. Не можу сказати, що я такий канонічний віруючий.
Що чесно, дорогі мої, я навіть хрестик не ношу. Ніколи не відчував спротиву своїй вірі з боку інших. Треба, наприклад, поїхати до батьків на Великдень без питань. Я, я роблю те, на що відчуваю потребу. Свого часу, коли я вчився у Варшаві, на програмі біблійних студій можна було походити по різних церквах. Переконався, що мені справді подобається оцей наш східний обряд. Літургія Івана Золотоустого позитивна, але без надриву, як у протестантів. Хоча всі співи мажорні та піднімають дух. У літургії Івана Золотоустого дуже правильно пророблена духопідйомна драматургія, як на годинне дійство. Зайшов, поспівав, послухав Слово Боже, подумав, з'єднався з Христом, ще раз заспівав і додому. Біблія багатогранна, але вивчаючи її, треба розуміти контекст. Наприклад, Старий Завіт забороняє татуювання. У мене воно є, і жодних проблем у стосунках з Богом це не створює. Припис не робити татуювання було дано єврейському народу, тому він був обраний, і Господь не хотів, аби його народ хворів. У тій частині світу кілька тисяч років тому зробити татуювання означало занести собі якусь інфекцію. Я думаю, що за схожим принципом у Старому Завіті заборонено дуже багато чого. Хустки у жінок. Від алкоголю намагаюся утримуватися, бо зрозумів, що він шкодить організму і заважає працювати. А це вже наруга над вмістилищем Духа Святого. Я намагаюся бігати. Це теж історія про те, як не нашкодити ти боженцю собі. Але якщо ти гуляєш з друзями, якщо там вип'єш бокал вина з насолодою, нічого смертельного не станеться. Ісус пив вино. Однак якщо ти переходиш на літру міцного алкоголю за вечір, ось це вже труба. Найкраща чеснота у християнстві, дорогі мої, це поміркованість. Я вірю в Бога. Це не щось еферме. Це мій друг, мій батько і творець. Я вірю в Біблію і те, що в ній написано. Вірю в любов, в себе, в людей. Я можу розмовляти з Богом, Він може до мене звертатися. Дорогі мої, як важливо навчитися своїми словами розмовляти з Богом. Адже молитва – це розмова. Ми часто з молитви якусь магію творимо, Помічна молитва. Та, дорогі мої, а що Бог тоді робить? Та молитва всього-навсього є розмовою. Я відчуваю його присутність у своєму житті. Кажуть, що Бог говорить до людей через совість. Я з цим згідний. У кожного з нас є нагода чути його голос. Іноді, хоча серед суєти, серед чужих голосів можна загубити його. Я щодня молюся: Господи, дай мені чути Тебе, не свої емоції, не інших людей, а саме Тебе. Для мене це стосунки з конкретною особистістю. Коли мені виповнилося сім років, мої батьки, по-перше, сказали мені, що вони є підпільними католиками. Вже в десять-одинадцять років я почав відвідувати ті підпільні богослуження. Мабуть, більше тому, що в мене там були друзі, ми там могли зустрічатися, побавитися. Але я пам'ятаю, як в одинадцять років під час якогось свята, коли ми зібралися на хресній дорозі, насправді я відчував ті почуття, які мене добирали до цього, ну, до сліз, коли розплакався. Ніхто не вчив мене цього. У той момент я відчув Бога і настільки перейнявся тими стражданнями Христа, що згодом я вирішив пов'язати своє життя з Богом. Це було моє власне рішення. Я інакше не думав. Я хотів саме так. І ви, дорогі мої, вчимося оцієї віри, будуємо її на живих стосунках з Богом. Це має нам допомогти. Не будьмо формальними. Клякнув зрання, Отче наш, Богородице, вірую, помилуй мене, Боже. Автоматично відговорили, навіть не застановляючись. Потім думаю, я вже говорив це чи ще ні, ще раз починаю. Дорогі мої, пам'ятаємо слова Христа, не в багатослів'ї будете вислухані. Скажіть щиро від серця про те, що ви хочете. Бачите, ми потребуємо розмови. Ми хочемо ділитися з, з, з кимось тим, що ми переживаємо, що нас болить, що нас мучить. Ось так ділімося з Богом, тим, що нам болить. А ще Він каже: прийдіть до мене втомлені, обтяжені, а я облегчу вас. Хіба як ми комусь розкажемо свою біду, своє горе, навіть ця людина нічим нам не поможе, але нам легше стає. Повірте, наскільки стане легше, коли ми це Богу розкажемо. Амінь.
Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться на мій канал. В першому коментарі я уділяю благословення. Під ним ви просто напишіть імена. Коментуйте, задавайте свої запитання. Також про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!